двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року – дата, котра назавжди війде в історію України. Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Лайв». Цей рік був дуже складним і, можна сказати, доленосним. Як змінилося життя одеситів, дізнаємось прямо зараз.
Ну, как изменилось? Нервы чуть-чуть подкачивают, а так все. Держимся, крепимся и верим в лучшее будущее. Дома была. <laughs> А, ну-ка, я не, не понимала и, честно говоря, полвойны не понимала, про что это. Все порозуміння про наши братские народы, оно с войной ушло в небытие.
Рік, я думаю, для всіх був тяжкий, е, але в нас, е, ми самі з Кропивницького, тому у нас так сталося, що ми переїхали до Одеси. Е, Я не скажу, що в Кропивницькому не було вибухів, ми їх також чули. Е, Важко з дитиною, важко. Можливо, якщо б ми були... Мікрофон. Якщо б ми були по дні, то, м, напевно, було б легше. А з дитиною, коли ти чуєш вибухи, ти одразу біжиш у бомбосховище і молишся Богу. Чоловік мені нічого не казав, але я, я так розуміла, що, напевно, війна буде. Е, я була у батьків і проснулася зі сльозами, тому що, ну, мій чоловік був у бойовій зоні і він потрапив під авіабомбу. Е, тому ми всі в сльозах сиділи на кухні і чекали дзвінка, чи живий він, чи не живий. Взагалі, ну, мені не дуже можна усе розповідати, але ну, ми трошки пережили, е, скажімо так, страх за свою близьку людину.
Жахливо змінилось, звичайно.
Так, в гіршу сторону. Ну, в гіршу, звісно.
Ні, жи- живі зараз і, зла... і слава тобі, Господи, але це було страшно, це було сумно, це було дико, це була ненависть і злість, і вона є і досі.
І ну, я думав, що не може, ну, людина починати війну, повномасштабну війну в центрі Європи. Я не вірив до, до перших вибухів. Ось, а той перший день я, ну, напевно, запам'ятаю на все життя. Після перемоги це буде ключова країна в цьому регіоні. Вона буде в цьому регіоні диктувати свої умови. Ось, а це буде економічний, культурний такий центр цього регіону, там, в Східної Європи, скажімо так. Ось. А які висновки зробили? Ну, знову ж не, не можна нецензурну лексику. Ну, ви самі знаєте, хто, що, русня, русня, хто така
І куди?
І куди?
русня, хто такий Путін, і що з ними треба робити, і що це все нам заливали і нашим батькам, і нашим дідам, і бабкам, що це братський народ, братерський, це все чухня, це все з першим вибухом ракети двадцять четвертого лютого.
Дідам, що це братерські народи.
Ну, війна почалась, звісно, ще в чотирнадцятому році, але не всі це розуміли і чувствували.
Розумію.
Ось.
Я харків'янка, живу буквально двадцять кілометрів від границі. Дівчата, що сказати? Ну, психически
Але ви в безпеці, ви в Одесі, як потрапили сюди?
У меня здесь на греческий обменный пункт был до війни. Перепрошую. Тому я Одесу гарно знаю. І я частий гість тут. Ну, звичайно, їжджу в своє місто, подивитися, як моє майно. Дачі немає, бо ці паскуди просто розбомбили. Коли приїжджаю сюди, звісно, в мене настрій гарний. Ось. Ну, у душі я хвора людина вже. Закінчиться війна, це психолог, психолог і психолог. Мені кажеться, всі гроші будуть уходити тільки на психолога.
Как работал, так и работаю. Ничего практически не изменилось. Только разлука с внучкой, и все. А так ничего. Честно сказать, верил, что такое может случиться. Давно верил. Насколько я знаю Российскую Федерацию, то это надо было ожидать.
Таке враження, що двадцять четверте лютого ще продовжується й досі. Якось сьогодні воно особливо відчувається. Була паніка. Ну, слава Богу, що Одесу не взяли в окупацію. Ми маємо змогу працювати, жити, відпочивати і так далі. Дякую З С У. У мене було доленосне рішення двадцять четвертого лютого залишитись в Одесі. Я дуже рада, що я залишилась. Було страшно, але я залишилась. Є знайомі, які загинули на війні. Це, ну, я вважаю, що це дуже боляче і важко з цим змиритись. Після перемоги мені здається, що я буду так сильно плакати, тому що це вже нарешті закінчилося, і нам є кого згадати і бути кому вдячним. Будемо ці-, цінувати ще більше свою свободу, Україну, мову, традиції, цінності наші українські.
Ну, а як ви думаєте, <laughs> як воно може бути, це життя? Ми з Херсону, переселенці. Не дуже так <laughs> добре. Але буде краще, все буде Україна. Всі родичі, які в Росії, вони залишилися в Росії. І хай собі там залишаються. Вони не розуміють нас, і переконувати їх це дуже тяжко. Тому хай живуть вони своїм життям. І я думаю, що час покаже, хто чого вартий і за хто за що боровся, і як буде добре кому.
З вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.